Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! В Ужгороді втретє за тиждень відбулися громадські слухання, присвячені обговоренню претендентів на посаду головного міліціонера Закарпаття. Цього разу розглядали кандидатуру Сергія Шаранича. Утім, громадськості не вдалося поспілкуватися з ним, адже виконувач обов'язків начальника УМВС не прийшов на зібрання. Незважаючи на це, люди висловили всі за і проти Шаранича. Якого висновку дійшли учасники громадських слухань, знає Марія Рибченко.
Громадські слухання по кандидатурі Сергія Шаранича відбулися без самого Сергія Шаранича. Виконувач обов'язків головного міліціонера краю не виступив перед громадськістю, посилаючись на велику зайнятість напередодні виборів. Люди ж вирішили не переносити зібрання і обговорили кандидатуру Шаранича заочно.
Основні претензії – це є події у 2004 році, от, коли він виступив перший раз на виборах в Мукачеві, другий раз по подіям в Ужгороді на стадіоні «Авангард».
Я можу сказати, що його рівень життя не відповідає задекларованим доходам, це 100%. І із власного досвіду роботи в міліції немає, у мене є негативна думка про нього, і її змінити неможливо. Я так само думаю, що 80% офіцерів на даний момент, які працюють, вони не підтримують призначення Шаранича. Просто вони не мають виходу, щоб з цим якось боротися.
Під час громадських слухань знайшлися й ті, хто підтримав кандидатуру Сергія Шаранича. Кажуть, не можна засуджувати людину через те, що вона займала керівну посаду за попередньої влади.
То, що він в часи працював, в різні часи працював при владі, це його характеризує тільки то, що це чесна, порядна і добросовісна людина, а не то, що він працював при різних режимах нашої влади, можна його критикувати за щось. Адже ми всі працювали в цих періодах, і що ж кожного із нас тепер пропускати через сито чи через м'ясорубку?
У підсумку зібрання виступило категорично проти Сергія Шаранича як очільника закарпатської міліції. На цю посаду більшістю голосів рекомендували Юрія Рахівського, котрий цього тижня також пройшов через громадське обговорення.
Прийнято рішення про рекомендацію кадрової комісії МВС призначити на посаду начальника управління УМВС України в Закарпатській області Рахівського Юрія Васильовича. Спасибі за цю позицію.
Іншого учасника громадських слухань Василя Ребінчака зібрання воліє бачити на посаді заступника начальника обласного управління МВС. Результати вибору людей організатори слухань надішлють до кадрової комісії Міністерства внутрішніх справ.
Укрзалізниця почала попередній продаж квитків до Криму. Придбати їх можна на поїзди кримського напрямку, що відбуватимуть у рейс із 1 червня. Квитки на потяги до Криму продаватимуть на дати до 15 червня. На наступні дати продаж квитків відкриватимуть поступово за наявності достатнього пасажиропотоку. В Укрзалізниці зазначили, для поїздів, що курсують між материковою Україною і Кримом, як і раніше діятиме внутрішньодержавний тариф на проїзд. Активне учнівство Ужгорода робить перші кроки до влади, власний погляд на усі процеси, що відбуваються у місті. Кого що цікавить та турбує, актив шкільного самоврядування зустрівся з керівниками обласного центру, аби поспілкуватися про важливе на рівних та навіть один день покерувати містом.
Вони – майбутня влада міста Ужгорода. Лідери учнівського самоврядування з різних шкіл підвели підсумки річної роботи та поспілкувалися з діючою владою міста. Розповіли про розважальні, благодійні та освітні заходи, що вдалося організувати за рік, та поділилися власними проблемами.
Але організаційний момент дійсно поки що слабий і дійсно приходять різні люди, колись хтось не приходить зовсім, деякі школи зовсім закриваються від самоврядування і по-старому намагаються жити.
Ефективне керування школою на рівні з учителями та директором – те, чого чекають від свого лідера самі школярі. Євген Доманський був президентом учнівського самоврядування рік. Восени його переоберуть. А поки ділиться своїм поглядом на проблеми учнів та каже, здобутий досвід лідерства дуже цінний.
Зараз я десятикласник, на 11 клас я їду в Америку по програмі майбутніх лідерів, обміну майбутніх лідерів. Насправді це дуже хороший досвід. Я впевнений, що він мені знадобиться в житті, адже це, в принципі, керівна посада. Ми над цим вже думали стосовно створення на базі міської ради співпраці, безпосередньо співпраці з міською радою. Якщо виникає якась проблема біля нашої школи в місті, тобто ми їм говоримо, якщо вони прислухаються до нашої думки, це для нас дуже добре. І якщо вони вирішать це питання завдяки нам, то це для нас великий плюс.
Наступного року школярі планують розділитися на комітети та будувати роботу відповідно до власних смаків. Та виключно добровільно, аби лідерів обирали самі учні, а не вчителі та директори.
Індивідуально підходити.
От спілкування лише допоможе вирішити якісь спільні, ну, якісь глобальні більше проблеми. Ну, шкільні, я про шкільні говорю. А так, якщо це все буде так, що от ти мусиш зробити то, ти маєш піти туди, ніколи без бажання не буде гарного результату.
Наступного тижня школярі побувають у кабінеті міського голови. Кожен може прийти, побачити, як проходить робочий день мера та повчитися азам керування. Бо ж, імовірно, саме вони, активні та перспективні ужгородські школярі, і є майбутня влада міста.
Ремонт даху в Падіюні планують завершити вже цього літа. Попри складну економічну ситуацію, обласний палац дитячої та юнацької творчості і надалі фінансуватиметься. Про це заявив голова облдержадміністрації Валерій Лунченко, який оглянув приміщення закладу. У Падіюні сьогодні займаються понад 4 тисячі гуртківців, котрі здобувають знання і навички у 300 навчальних груп. Попри популярність закладу, ремонтні роботи в ньому не проводилися більше 25 років. Ситуація змінилася, коли палац дитячої та юнацької творчості набув статус обласного. На сьогодні перекрито новим дахом 3 корпуси із 5 загальною площею 2,5 тисячі квадратних метрів. Також вже відремонтовано частину санвузлів та роздягалень.
Палац наш існує вже дуже багато років в Ужгороді, і, на жаль, при тому фінансуванні, яке було, поки він був міським, у нас було недостатнє. Зараз вже 2 роки, коли він став обласним, трошечки покращилося фінансування, і ми мали змогу розпочати ремонт нашого даху. Але у цій скрутній ситуації, яка складається на зараз у нас, на жаль, дуже важко дофінансувати ремонтні роботи. Загальна вартість будови нашого даху 3 мільйони, з них половина практично вже виплачено, а другу половину потрібно ще профінансувати.
Я думаю, що в незалежності від такої складної ситуації, яка сьогодні є у нас в плані казначейських платежів, ми знайдемо можливість, щоб ці кошти віднайти, профінансувати вже найближчим часом.
Співробітники СБУ у Закарпатській області спільно з митниками попередили незаконний вивіз за кордон картин Федора Манайла. На українсько-угорському кордоні на митному посту «Вилок» під час огляду одного з автомобілів виявили дві авторські роботи народного художника України Федора Манайла, створені у 30-х та 60-х роках ХХ століття. Місцевий мешканець, який прямував до Угорщини, не мав жодних дозвільних документів на вивіз картин. Авторські роботи були приховані у валізі серед особистих речей порушника. Експертиза підтвердила, що картини – оригінали та становлять культурну цінність. Стосовно зловмисника суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Досудове розслідування триває.
Ближче до Європи цієї весни Європейський Союз скасував для виробників з України більшу частину ставок ввізного мита. Таким чином, західні держави відкрили свій ринок для українських товарів і послуг. Митні пільги діятимуть для нашої держави півроку. На думку спеціалістів, скасування ввізного мита дасть змогу Україні заощадити до півмільярда євро та підвищити якість вітчизняної продукції задля просування на європейський простір.
Українські виробники відтепер можуть вільно продавати свою продукцію в західні держави. Європейський Союз скасував митні збори для понад 1300 товарних позицій, що виготовляються на теренах України. На думку експертів, такий крок Заходу дасть можливість вітчизняним підприємствам бути більш конкурентоздатними на європейському ринку.
Це розвиток бізнесу, розвиток торгівельної співпраці. Ну а там, де є розвиток бізнесу, торгівельної співпраці, значить, буде середній бізнес зміцнюватися, будуть податки до держави і буде, як кажуть, економічне зміцнення самої держави.
Митні преференції від Європи передбачають скасування платежів для одних галузей та зниження відсоткової ставки для інших, серед яких, зокрема, металургія. Такі поступки стимулюють закарпатських підприємців, що працюють з металом, міняти ринки збуту зі східних на західні.
1,5-2%, которые снижены с существующих ранее пошлин до существующих сегодня пошлин, это очень серьезные деньги. Это очень серьезный плюс для данной отрасли, потому как сейчас очень нестабильная ситуация в плане на рынке металлолома, на рынке металлопроката, на рынке энергоносителей. Цены, к сожалению, сейчас не могут успокоиться, цены не могут сбалансироваться, цены не могут соответствовать на сегодняшний день реалиям.
Проте, щоб отримати сертифікат Євро-1 і потрапити на європейський ринок, українські товари мають відповідати багатьом критеріям. Їх Європейський Союз розробив відповідно до власних стандартів якості. Як виявилося, не всі підприємства Закарпаття, зважаючи на цей фактор, можуть використати митну пільгу.
У нашому випадку, наприклад, ми не можемо користуватися цією пільгою, оскільки для того, щоб отримати по нинішніх стандартах, по нинішніх умовах діючих в Україні, отримати сертифікат Євро-1, треба мати тканину європейського виробництва або тканину українського виробництва. Ні того, ні іншого практично на ринку немає або дуже-дуже мало. Не знаю, там не більше 3%.
Попри ці нюанси, закарпатські підприємства мають велику фору перед східними регіонами, вважають в обласній торгово-промисловій палаті. На думку спеціалістів, наші товаровиробники більше орієнтовані на західного споживача і вже зараз активно експортують до Європи побутову хімію, продукцію машинобудування та переробної галузі.
Перша заявка Торгово-промислової палати України щодо отримання бланків сертифікатів Євро-1 складала 10 тисяч.
Ну, я як член президії палати, віце-президент Палати України, звичайно, ну, кажу так: хлопці, мені 2000, я їду додому, заявку оформили, забрали. На протязі 3 тижнів ми використали всі 2000. Ми здали вже другу заявку і взяли ще 2000. В той же час із східних регіонів, ну, якщо один такий сертифікат зробили, то це дуже добре.
Митні пільги від Європейського Союзу діятимуть до 1 листопада 2014-го. Єврокомісія сподівається, що до цього часу буде підписано угоду про вільну торгівлю з Україною, яка є частиною угоди про асоціацію.
Водіям на поміч: в Ужгороді триває ремонт доріг. Найбільш проблемні вулиці Легоцького та Капушанська. На першій проводять капітальний ремонт, тому відкриють її для проїзду лише наступного тижня. Рух на Капушанській відновлять вже в п'ятницю. В планах міської ради відремонтувати усі центральні вулиці Ужгорода. На що з бюджету міста виділили більше 2 мільйонів гривень.
Вулиця Легоцького в Новому районі – одна з найпроблемніших в Ужгороді. Наразі там проводять капітальний ремонт. Представники комунальних служб кажуть, через те, що на вулиці не було зливової каналізації, дорога вщент в ямах. Проте обіцяють, за тиждень Легоцького повністю заасфальтують.
Ми зараз розібрали тут повністю одну полосу, підготовили її, підсилення зробили. І зняли фрезування, методом фрезування, зняли, вирівняли профіль дороги. Зараз там лишилося тільки тут укладка асфальтобетонного покриття.
На вулиці Капушанській роблять тільки ямковий ремонт. Бригадири кажуть, якщо ремонтувати дорогу в хорошу погоду, то вона прослужить більше 5 років, якщо ж у дощ – менше року.
Ну так буде держатися, але з временем він стане поганий, тому що під ним влага була і все. Лівньовки чисті, щоб вода стікала і за то асфальт і портиться, тому що лівньовки забиті постійно, і вода от на асфальті залишається і все. Щебенку вкатати перед цим, підготовка, щоб нормальна була. І товщину соблюдати не менше 5 сантиметрів, і буде нормально держати.
Аби провести ремонт доріг в Ужгороді, міська влада виділила більше 2 мільйонів гривень. Кажуть, якщо комунальники зроблять все на совість, то центральні дороги не потребуватимуть ремонту в найближчі 5 років. Окрім Легоцького та Капушанської, у планах привести до ладу ще 60 вулиць.
Заньковецька, бачимо, вона також в такому поганому стані і є магістральною, і Загорська. Це наступний етап. Потім вже будемо дивитися, визначатися, тому що із кількох сотень, які є в Ужгороді вулиць, ми розуміємо, що абсолютна більшість потребує ремонту. Зрозуміло, що всі зразу відремонтувати ми не можемо, і десь буде треба ставити пріоритети. Будемо дивитися ті вулиці, якими користується більше жителів міста, більше транспорту проїжджає.
Наразі в обласному центрі уже відремонтували Закарпатську та Заньковецьку. До кінця цього тижня проїзд відкриють на Капушанській, а в кінці наступного – на Легоцького. Поки що ж рух на цих вулицях заборонений.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо у вечірньому випуску о 19-й. Миру нам, злагоди та вдалого завершення робочого тижня. На все добре.